Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Поки генерал Залужний каже, нам всім дуже важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно, зелене шапіто набирає обертів, пише нацгвардієць Бондар Михайло. третього листопада звільнено Віктора Хоренка з посади командувача сил спецоперацій. Подання на його звільнення головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний не робив, а про відставку сам Віктор Хоренко дізнався зі ЗМІ. Один з незрозумілих помічників ОПА дає поради бойовому генералу про те, що казати, що не казати. Малограмотне нещастя Безугла, окрім того, що намагається контролювати військових, на фронті відкрила свого поганого рота на залізного генерала, який не боїться казати правду і своїми справами доводить, що він захищає Україну та став символом нового покоління українських генералів. Десь вилізло Люся Арестович, яка наробила шкоди своїми висловлюваннями набагато більше, ніж зараз. Намагаються навішати на Залужного. Трагічний випадок з Геннадієм Частяковим, помічником Валерія Залужного. Офіцер і необережне поводження з гранатою виглядає трохи дивно. Цілеспрямована атака О П на військових, які мають досвід та повагу в суспільстві. Руки геть від Залужного. Дякую, пане генерале, ми з вами. Зазначимо, останнім часом суспільство серйозно обговорює, які відносини між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Зе Ес У генералом Валерієм Залужним. Ситуацію підігрівають заяви про ймовірні вибори президента, що можуть відбутися в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Фокус дізнався, чи наважиться верховний головнокомандувач звільнити свого найважливішого генерала через політичні амбіції, які політичні перспективи Залужного. У чому експерти одностайні, якщо так станеться, що Залужного вичавлять з війни, то він точно піде у політику і перетвориться на головного політичного конкурента Володимира Зеленського. Показники позитивного ставлення довіри до Залужного максимальні, тотальні, вони точно в районі дев'яноста відсотків. Які показники віри у нашу перемогу чи довіри до Зе Ес У? У цьому плані Залужний стоїть поряд із Зеленським, вони мають схожі показники. Всі інші політики і громадські діячі мають набагато нижчі показники довіри чи задоволеності їхніми діями, сказав в коментарі бі бі сі соціолог Олексій Антипович у червні дві тисячі двадцять третього року. Експерти кажуть, це завдяки як особистим якостям, зокрема стриманості та непублічності, так і зваженим рішенням, які були ухвалені під час планування військових операцій. Саме цього завжди не вистачало українській політиці. Звертаючись до логіки подій останніх двох років, очевидно, у Залужного один інтерес – перемога на полі бою над Росією. Все решта, як показує досвід, йому не цікаво, він не робить гучних заяв. У телевізорі не виступає, на публіці не з'являється. Його також непомітно на дипломатичних зустрічах та рекламних плакатах. Аби Залужний прагнув піти у політику, він би був більш активним. Прямо чи в прихованій формі, як військовий генерал просто робить свою роботу так, аби вороги ще сто років боялись лізти на цю територію, переконаний Микола Давидюк. Ми з вами не можемо відповісти за Залужного, чи є у нього політичні амбіції, відповідає риторично на запитання про ймовірне політичне майбутнє Залужного Петро Олещук. Будь-які політичні амбіції для військовослужбовця означають потребу залишити Зе Ес У. Для багатьох з них це неналежна підстава. У будь-якому разі, аби реалізовувати політичні амбіції будь-кому, зокрема на президентських виборах, необхідно, аби ці вибори в Україні відбулися.
Але в умовах збройної агресії активної фази війни це неможливо. Проте ми не можемо заперечувати те, що навколо головкома Валерія Залужного формується імідж людини, яка може прийти у політику після завершення війни. За його увагу вже змагаються окремі політичні сили, або ж довкола нього вже утворюються міфічні політичні проєкти. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.